Привіт усім! Сьогодні ми потренуємося робити звукобуквений аналіз слів, у яких зустрічається звук дж. Пригадаймо, як позначаються звуки. Кружечок – це голосний звук. В українській мові існує всього 6 голосних звуків. Це А, О, У, Е, И, І. Якщо одна рисочка, то це твердий приголосний звук. Приголосних звуків в українській мові набагато більше, ніж голосних. Наприклад, твердий звук Л. А якщо дві рисочки, то це м'який приголосний звук. Наприклад, м'який звук Л. Ну що ж, розпочнімо працювати. Бджола. Запишемо звуки в квадратних дужках. Позначимо дужкою звук дж. Дужка вказує на те, що це один звук. Позначимо звуки схематично. Порахуємо, скільки звуків у слові бджола. Звуки рахуємо в квадратних дужках. 5 звуків. Порахуємо букви у слові бджола. 6 букв. Порахуємо кількість складів у слові бджола. 2 склади. Пригадаймо, що в слові стільки складів, скільки голосних звуків. Визначимо, куди падає наголос. Покличемо бджола, бджола. Наголос падає на звук А. Наступне слово джинси. Запишемо звуки в квадратних дужках. Позначимо дужкою звук дж. Дужка вказує на те, що це один звук. Позначимо звуки схематично. Порахуємо, скільки звуків у слові джинси. 5 звуків. Порахуємо, скільки букв у слові джинси. Їх 6. Порахуємо, скільки складів. 2 склади. Визначимо, куди падає наголос. Покличемо джинси, джинси. Наголос падає на перший звук «и». Наступне слово джем. Запишемо звуки в квадратних дужках. Позначимо дужкою звук дж. Дужка вказує на те, що це один звук. Пам'ятаймо про це. Позначимо звуки схематично. Порахуємо, скільки звуків у слові джем. Їх 3. Порахуємо букви.
Чотири букви. А скільки ж складів у нас? Один склад, тому що один голосний звук Е. Якщо у слові один склад, то наголос автоматично падає на єдиний голосний звук у цьому слові, і його можна не позначати. Наступне слово джміль. Запишемо звуки в квадратних дужках. Позначимо дужкою звук дж. Дужка вказує на те, що це один звук. Позначимо звуки схематично. Порахуємо, скільки звуків у слові джміль. Чотири звуки. А скільки букв? Шість букв. А скільки складів? Один склад, правильно. Пригадаймо, якщо у слові один склад, то наголос автоматично падає на єдиний голосний звук у цьому слові, і його можна не позначати. Наступне слово джунглі. Запишемо звуки в квадратних дужках. Позначимо дужкою звук дж. Дужка вказує на те, що це один звук. Позначимо звуки схематично. Порахуємо, скільки звуків у слові джунглі. Шість звуків. А скільки букв? Сім букв. А складів? Два склади. Пригадаймо, що у слові стільки складів, скільки голосних звуків. Визначимо, куди падає наголос. Покличемо джунглі, джунглі. Наголос падає на звук У. А зараз спробуй самостійно зробити звукобуквений аналіз слів джемпер та джентльмен. Відео можна поставити на паузу. До нових зустрічей!